Надзвичайно натхненно та потужно продовжує працювати молодий талановитий композитор. В 1970 році світ побачили пісні «Червона рута» та «Водограй». Вперше ці пісні були виконані Володимиром Івасюком разом з вчителькою музики Оленою Кузнєцовою у передачі українського телебачення «Камертон доброго настрою».
А у 1971 році в Карпатах був знятий фільм «Червона рута», в якому брали участь Софія Ротару, Василь Зінкевич, Назарій Яремчук, Раїса Кольца, ансамблі «Смерічка» та «Росинка». Це був перший український музичний фільм, яскравий, колоритний, самобутній. У ньому прозвучали пісні Івасюка, Дутківського, Скорика. Пісні музичного фільму стали надзвичайно популярними. З'явилася певна мода на українську мову, пісні Івасюка брали до свого репертуару численні ВІА, а українська мова звучала на теренах всього Радянського Союзу.
І в тому ж році «Червона рута» стає піснею року на всесоюзному конкурсі «Пісня 71» у Москві.
Так, з задержкою трохи тупить.
Это очень приятно, когда к песне серьезно относятся люди разных профессий. И особенно, конечно, бывает приятно, когда в их самодеятельном творчестве их постигает удача.
Так голоса наших зрителей подтвердили в почте песни 71, что студент Черновицкого медицинского института Владимир Ивасюк написал песню, ставшую весьма популярной.
«Червона рута». Песню исполняют солисты вокально-инструментального ансамбля «Смерічка» Назарий Яремчук, Василий Зінкевич и автор песни Владимир Ивасюк.
Та це камера не моя, не шарю. Мені просто сказали дивитися.
І признайся мені, звідки в тебе ті чари? Я без тебе всі дні у полоні печалі, може, десь у лісах ти чар-зілля шукала, сонце руту знайшла і мене зчарувала. Червону руту не Вечорами, ти у мене єдина, тільки ти. Повір, ото я врода, то є чистая вода, то є бистрая вода синій. А чи я тебе знав у дібровах зелених, по забутих стежках ти приходиш до мене, і не треба нести мені квітку надії, бо давно вже ти увійшла в мої мрії. Червону руту не шукай вечорами, ти у мене єдина, тільки ти. Повір, ото я врода, ти чистая вода, ти є бистрая вода синій. Червону руту не шукай вечорами, ти у мене єдина, тільки ти. Повір, ото я врода, то є чистая вода, то є бистрая вода синій. Бистрая вода синій, то є бистрая вода синій.
Такі.